Курси валют на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, двадцять дев'яте листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Субота – це день відпочинку для ен бе у, але не для готівкового ринку. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара та євро на готівковому ринку, незважаючи на стабільний офіційний курс, може бути ознакою підвищеного попиту на початку нового тижня. І які прості правила допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки у вихідні, коли спреди можуть бути ширшими та менш вигідними. Це як не забути приготувати ланч перед тим, як вийти на цілий день. Краще потурбуватися про свій гаманець, як і про свій шлунок. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні дев'ятнадцять копійок, євро сорок вісім гривень вісімдесят сім копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят три копійки, польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят чотири копійки і молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два тридцять – сорок два чотириксет п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять нуль вісім – сорок дев'ять двадцять три гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять сорок до п'ятдесят п'ять дев'яносто гривень. Польський злотий одинадцять п'ятдесят три – одинадцять шістдесят п'ять гривень, а молдовський лей два сорок – два п'ятдесят гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу на помітне зростання курсу американського долара на готівковому ринку, де він торгується значно вище офіційної позначки сорок дві гривні. Євро демонструє стабільність на готівковому ринку, тримаючись вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Не забувайте, що у вихідні ліквідність знижена, тому ціни можуть бути менш вигідними. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають світові події. Субота – це день, коли ринок готівки може бути найменш передбачуваним. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який післяобідній десерт з'їсти, керуючись лише першим ліпшим оголошенням. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.